Поблизу другого вцілілого під'їзду зібралися жителі будинку, в який торік влучила російська ракета. Серед них Анастасія Петрова. Каже, проживала на першому поверсі зруйнованого під'їзду. Сюди, як і решта уманців, приходить щотижня, аби побачити, як відбудовують її житло.
Перший під'їзд, він повністю нежилий. Все повиймали, все повирізали, всі труби повикидали. Коли їх будуть замінювати, незрозуміло, питаємо, всі нас ігнорують.
Проживає нині у знайомих власниця квартири в першому під'їзді Марія Багінська. Сподівалась, каже, повернутися додому до настання холодів.
Останніх півтора місяця вони взагалі не працювали. За два з половиною тижні взагалі не було плит. Якщо сім місяців вони, за сім місяців вони зробили чотири квартири, то там ще, уявіть собі, зараз це п'яту роблять, залишається ще вісім. Якщо вони будуть такими темпами відбудовувати, то невідомо, коли вони відбудують.
Нині у зруйнованому під'їзді багатоповерхівки зводять шостий поверх, пояснює майстер будівельної організації Олександр Черниченко.
Якщо плити є, то хлопці працюють, монтують всі, всі на місці. Якби були своєчасно всі плити, то це б за тиждень це поверх був би. Проблема з будуванням ще з нас з електроенергією подачею, що підлаштовуємося під неї. Робимо генератором, ну, але генератором, електроінструментом тільки можемо користуватися. Кран не працює, зварювальний теж не працює.
Саме з відсутністю електроенергії пов'язує затримку на будівництві керівник підрядної фірми Віталій Короткошей. Каже, завод вчасно не зміг виготовити замовлення на плити перекриття.
Два тижні була пауза, тому що завод не мав можливості виготовляти плити, тому що електроенергія, те, що в країні зараз відбувається з електроенергією, у них таке ж саме, бо тому що завод знаходиться в Києві. Вони зараз там трохи здвинули певні роботи свої і нас в першу чергу ставлять для того, щоб пришвидшити терміни виготовлення. Плюс ми звернулися до Черкаського заводу Ж Б І, які теж пішли нам на зустріч, і зараз частину тих об'ємів вони беруть на себе, щоб розвантажити і пришвидшити.
Нині із шістдесяти семи з половиною мільйонів гривень загальної вартості проєкту виплатили підряднику чотирнадцять з половиною мільйонів, розповідає заступник начальника обласної військової адміністрації Антон Царюк. Каже, проєкт фінансується з двох джерел – Фонду ліквідації наслідків агресії і співфінансуванням з місцевого бюджету.
На сьогоднішній день профінансовано чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Це ті роботи, які були фактично виконані. Щодо термінів робіт, звичайно, і ми маємо зауваження до забудовника із суб'єктивних і об'єктивних причин, але проєкт має бути реалізований в цьому році. І, в принципі, на сьогоднішній день, якщо не буде якихось кардинальних форс-мажорів, так воно і буде.
Людмила Трум, Суспільне новини, Черкаси.